Ха! Жовтіють листочки. Це так образливо, коли ще літо, а листочки вже думають, що то осінь, починають жовтіти, потрошки опадати. Ай, гусаку тут жарко, хоча не дуже жарко, він в капелюшку. <laughs> Гусаку добре, він в капелюшку, йому не жарко. Продаж картин. А ми йдемо в напрямку до центру. До речі, не пам'ятаю, чи ви звернули увагу, цей продаж м'яса і шашликів, який тут був в центрі, вже його нема. Що, літо і сезон в Трускавці тепер тривають два дні на день міста. Та і все. Парк, кафе. Арт-студія гончарства. Все не можу часу знайти. Планував туди зайти, подивитись, як де що всередині. Вони був час навіть назовні виносили, щось показували, але бачите, в мене нема часу, поки що зайду, покажу. Буде відео. А і потяг. Я ж казав, що то, що на день міста люди стояли в черзі на ньому кататись, вони <laughs> не знали, що в інші дні він порожній курсує. Я ще не здивуюся, якщо за менші гроші. Хоча чому я про гроші? У нас канал не про гроші, у нас канал про красу. Потяг гарний. Ялина гарна, сосна гарна. Хмаринки гарні. Та навіть плитка, я вже казав, що <laughs> колись тут чи відремонтують плитку, чи постелять іншу, то мені буде, мені буде незвично, я буду, <laughs> я буду здивований, якщо тут зміниться під ногами покриття.
Та, ярмарку немає, ярмарок був, він поїхав. Давно поїхав. Але так при нагоді просто нагадую, бо час від часу нас питають, а де колесо огляду? Та треба тому час від часу казати те, що колесо огляду було, але воно поїхало. Станом на зараз колесо огляду немає. Ще приїде. Це як про Карлсона. Він полетів, але обіцяв повернутися. Я думаю, ближче до Нового року колесо повернеться. На нього знову можна буде дивитися. А, обідня пора. Тому невеличка черга за млинцями. Пройдемося через риночок. Ходила на день міста через ринок. Там своя атмосфера була, зараз тут своя атмосфера. Хтось поспішає на бювет. Бювет ще відчинений, водичка там ще є. Хтось поспішає на екскурсію, а хтось просто прогулюється. А, продаж шкарпеток, я вже кажу, шкарпетки стають хітом продажів останнім часом. Ну, з переваг шкарпеток, я розумію, вони не псуються, на відміну від харчових продуктів. То шкарпетки завжди потрібні. Та, зараз вашій увазі будуть анонси фільмів, які можна подивитися у Трускавці в кінотеатрі «Злата». Привіт! Хе, побачив мене. Я так же, бачите, теж стишився, вже дуже-дуже тихенько говорив, думав, це, а, що? <laughs> Молодь вона така, має добрий зір. Та, ми йдемо зараз через ринок, вийдемо до Злати, до пам'ятника Степана Бандери і повернемо ще ліворуч, зробимо кілька кроків через вулицю Тараса Шевченка і пішохідну частину.
Вулиця Річки йде прямо на вокзал. Ми так не підемо. Повернемо ліворуч. Трошки тут прогуляємося. Стефана Лампаса. А, і тут видно, як будиночок вже фактично завершить будувати. Та, навіть в центрі ця вулиця, здавалося б, а що тут міняється, а тут дуже все помінялося. Подивіться відео річної давнини, я вам не кажу, чотири річної навіть дивіться. Та тут багато всього помінялося. Щось з'явилось, щось зникло. Змін багато. Та, річки порожній ресторан зараз. Ну, можливо, тому що обідня пора, та всі обідають, то не час в ресторан ходити, правда. <laughs> В Радянському Союзі кафе мали обідню перерву саме в той час, коли люди мали обіди. А гортензії. А, ми їх з того боку дивились, з цього боку, як, як не дивись, зі всіх боків гортензії гарні. Ну і дійшли майже до кубу. Куб. Навпроти куба новий готель будується. Теж ще є в нас відео, <laughs> його ще не було. Ще замість нього інший будинок був, та. Та, щось я, бачите, сьогодні почало мене хилити на спогади, що було, як не стало. Я думаю, наші найбільш віддані фанати ще позгадують, як Міротеля не було, як замість Міротеля був каштан. А це теж багато хто пам'ятає. А, і дійшли майже, майже до майстерні шоколаду. До головного входу Міротеля. О, теж гортензії. Невеличкі поки що кущики, але гарно. Так само гарно. Фонтан. Анастасія. Майстерня шоколаду.
І нагадуємо. Масаж, Коля, Коля масаж. А парковка Міротелі, самі бачите, заповненість парковки Міротелі, що я буду коментувати.